Якось весь час я думав, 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 поки оце пропадав, мене не було. І все-таки дійшов висновку, що найважливіше в нашому житті — це просто знайти свою справу і її розвивати. І в цій творчій атмосфері жити, і все інше вже паралельно набувати. Бо якщо говорити про конкретно тупо гроші, да, заробляння грошей, то ну, ти створиш собі весь цей комфорт, за який ти борешся, там квартира, ну, житло, якусь фінансову стабільність, все це. І, ну, що ти з цим будеш робити? От сидіти на золотій подушці не вийде, бо є постійно якісь фінансові втрати, витрати, все інше. Тобі буде просто шкода це все, як буде уходити, витрачатись і все остальне, і ти будеш почувати себе нещасливим. Якщо говорити про особисті відносини, то також це класно, корисно, це має бути як і фінанси, але все рівно десь воно притирається, десь не робиться так, як ти хочеш, так, як ти це бачиш, плюс можуть різні сценарії бути там з другою половинкою. Так само і з дітьми, теж це важливо, це треба, але воно до кінця не дасть ту фундаментальну опору, яку треба кожній людині мати. Просто жити, не маючи нічого і ні на що не опиратись, це також там найвищий рівень розвитку, і до нього ще треба дорости, і не факт, що там ти чи я, ми доростемо. Тому залишається оцей от інтерес, і інтерес, розвиток, розвиваючи себе, ти розвиваєш якусь свою справу, і так рухаєшся, рухаєшся, рухаєшся там до самого умовного кінця. І, ну, це єдине найсильніше, найміцніше, що може тебе утримувати на якомусь рівні енергії життя, і те, що в тебе, по суті, ніхто не забере, бо під різними соусами своєю улюбленою справою можна займатися і в будь-яких обставинах, навіть просто плануючи руками, якщо ти десь, ну, обмежений. Тому підписуйтесь, ну, мені прийдеться просто далі це розвивати, те, що я роблю, далі знімати ролики, бо це важлива тема і важливо її розвивати та доносити. Підписуйся.